Етапи розвитку та сприйняття веб-аналітики з зростанням проекту. Перший етап – мікроменеджмент. Аналізуємо результати кожну годину, кожен день, кожні три дні. Розмічаємо всі можливі канали, всі плейсменти, всі креативи, величезні будуємо звіти та намагаємося прийняття рішення робити кожен день, змінюємо кампанії дуже часто. Етап другий. Розуміємо, що є різні моделі атрибуції та прийняття рішення нашим клієнтам займає більше ніж один день. Тому починаємо аналізувати дані вже за тиждень, за місяць, не так часто змінюємо рекламні кампанії, розуміючи цю динаміку. Етап третій. Розуміємо, що різні канали взаємодіють між собою, та результати дає накопичена аудиторія та впізнаваність і довіра до нашого проєкту. Тому аналіз робимо вже суттєвий кожен місяць, квартал та півріччя. Розуміємо динаміку нашого проєкту, аналізуємо не тільки канали залучення трафіку, а аналізуємо повернення аудиторії, аналізуємо дірект трафік та брендовий трафік і вкладаємось в розвиток власного бренду. Саме третій підхід забезпечує дійсне стабільне зростання, тому кількість змін у рекламі не забезпечує результат, а результат забезпечує розуміння, що відбувається з вашим проєктом, та розуміння, яким чином йде масштабування.